Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу розповісти про те, що уряд надає додаткові кошти, спрямовує додаткові кошти на компенсацію за знищене житло для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Про це сьогодні повідомили, дану інформацію надав уряд. Дивіться, додаткові кошти, а це 15 мільярдів гривень, перерозподілять на державну програму «Є відновлення» для внутрішньо переміщених осіб. Значить, дивіться, це дасть можливість забезпечити житлом внутрішньо переміщених осіб, які через війну втратили єдине житло, тобто не мають іншого житла в умовно безпечних регіонах нашої держави та, відповідно, очікують на компенсацію. Відповідну постанову розроблено Міністерством соціальної політики спільно з Міністерством розвитку громад і територій та Мінфіном ухвалив уряд на своєму засіданні. Завдяки виділеним коштам понад 10 тисяч родин зможуть отримати власне житло, зможуть швидше адаптуватися до нових умов, працевлаштуватися і продовжити будувати своє життя в країні. Так зазначив міністр соціальної політики Оксана Жолнович. А далі, наразі для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, наразі реалізується низка інших ініціатив. По-перше, обіцяють, з кінця січня 2025 року запрацює новий інструмент підтримки – це субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Також Міністерство соціальної політики надає інформацію про те, що ВПО, люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, можуть отримати психологічну допомогу безоплатно у центрах життєстійкості. Нагадую, що наразі діє одноразова грошова допомога «Тепла зима». Виплату в розмірі 6500 гривень можуть отримати на дитину до досягнення 18 років родини ВПО з вразливих категорій та люди з інвалідністю першої групи з вразливих категорій. Також наразі для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, є послуги стаціонарного догляду та підтриманого проживання для ВПО з інвалідністю та похилого віку за принципом «гроші ходять за людиною». Тобто внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю, які потребують догляду, держава надає гроші на оплату такого догляду. Тому, якщо у вас виникають додаткові питання, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію Міністерства соціальної політики. Наразі от така є інформація про те, що виділяються додаткові кошти, і це дозволить так, що 10 тисяч родин зможуть отримати власне житло. В рамках програми «Є відновлення». Це стосується родин, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.